Так, добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Я сьогодні хотів би звернутися перш за все до тих, хто має намір вступати до нашого університету, тобто до абітурієнтів, і, звісно, до їх батьків, які теж мають вагомий вплив на світогляд, на формування думки своїх дітей. Розпочинається вступна кампанія. Завершилась реєстрація абітурієнтів на складання національного мультипредметного тесту, створюються особисті електронні кабінети. І всім абітурієнтам треба зробити вибір, яку обрати спеціальність. Йде війна, але ж хочу сказати, що ми всі віримо в перемогу, і вона буде обов'язкова, бо не може не перемогти та держава, яка бореться за свою свободу і якій допомагає весь цивілізований світ. Тому перемога буде, а нашим абітурієнтам, майбутнім студентам, майбутнім нашим громадянам нашої вільної України треба брати вірну професію. І ви знаєте, от є багато досліджень соціологічних, про що вони кажуть? Що після перемоги потрібні нашій державі будуть такі фахівці. Це, перш за все, будівельники, які будуть відновлювати нашу країну, нашу промисловість, наш житловий фонд. Потрібні будуть вчителі і, звісно, потрібні будуть медики. Бо у нас достатньо на сьогодні юристів, соціологів, психологів, журналістів. Потрібні люди, які би допомагали перш за все. Сьогодні наша країна, і не тільки наша країна, а всі розвинуті країни мають дефіцит лікарських кадрів. Це стосується як лікарів різних, по різним напрямкам, так і медичних сестер. Медичних сестер не вистачає, думаю, раза три-чотири більше, ніж лікарів. На сьогодні дефіцит тільки в Україні понад тридцять дві тисячі лікарів. А якщо брати весь світ, то по різним даним це десять-одинадцять мільйонів фахівців за напрямком медицини. Тому всі, хто отримає диплом медика в Україні, всі мають змогу бути потім працевлаштовані не тільки в Україні, а й у всьому світі. І хочу сказати, що диплом, який видає Запорізький державний медичний університет, це диплом міжнародного зразку, який визнається у всіх країнах світу. Звісно, треба скласти мову, деякі іспити, але е, сьогодні програма, по якій будете навчатися ви, майбутні наші студенти, сьогоднішні абітурієнти, вона буде повністю сформована відповідно до вимог Євросоюзу. Тому робіть правильний вибір, складайте документи і знайте, що професія лікаря, професія фармацевта, стоматолога і інші медичні професії – це найпочесніші професії. І ви знаєте, що сьогодні президент приділяє велику увагу медикам.
медичній освіті, створюються університетські клініки, університетські лікарні. Що стосується вступу, то я б хотів би сказати, що вас, перш за все, цікавить на сьогодні, яка форма навчального процесу. Наш університет на сьогодні, хоч він знаходиться недалеко від лінії фронту, він працює, працює в повному обсязі, всі викладачі знаходяться на робочому місці, студенти працюють в змішаному форматі. Всі, хто бажає навчатися очно, вони навчаються очно, в аудиторіях, в клініках, на кафедрах, які розташовані в наших лікарнях міста Запоріжжя. Ми забезпечили повністю безпечні умови, які є на сьогодні як в корпусах і гуртожитках університету, так і в тих лікарнях, де відбувається клінічна практика. Хто бажає навчатися онлайн, навчається онлайн. І сьогодні практична підготовка наших студентів будь-якого напрямку, вона не постраждала і вона знаходиться на належному рівні. Тому обирайте будь-який формат навчання, ми його забезпечуємо. Технічні можливості університету сьогодні найкращі в нашій країні. Це визнано і Міністерством охорони здоров'я, і Міністерством освіти. Навіть процес, який у нас здійснюється дистанційно, він здійснюється очно, за розкладом, з повною візуалізацією і застосуванням самих сучасних освітніх технологій. Тому я всіх запрошую до нас. Вас ще хвилює прохідний бал, умови вступу. Ну, зразу хочу сказати, що про це можна розповідати дуже багато і довго. І я всім рекомендую звертатися в приймальну комісію, де ви отримаєте всю, яку вам потрібну інформацію. Я сьогодні тільки що хотів би сказати. Хай вас не лякають ті сто п'ятдесят балів, які необхідні для вступу. Це не сто п'ятдесят балів з кожного предмету, це конкурсний бал. І якщо, <clears throat> ви знаєте, для Запоріжжя існує регіональний коефіцієнт один нуль сім, то щоб мати сто п'ятдесят балів, треба мати сто сорок балів. Це, на сьогодні цей коефіцієнт має тільки Харків і має Запоріжжя. Тому, будь ласка, на спец-, це стосується спеціальності медицина, педіатрія, стоматологія, фармація. На спеціальності, <clears throat> які ви вступаєте на рівень бакалавра, це лабораторна діагностика і фізична реабілітація. Там сто балів, а ті, хто може вступати за, на бюджет, <clears throat> для них сто тридцять балів. Хотів би окремо звернути увагу ще на тих, хто закінчив навчання в медичних коледжах, фахових медичних коледжах, то ви теж маєте можливість вступати до нас, але тільки за наслідками національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року і цих тестів двадцять третього, двадцять другого, навіть двадцять першого року. У двадцять першому році два предмети, потім три предмети, тому якщо у вас є позитивні результати, Будь ласка, ми запрошуємо до вас. І всі, хто вступає до нас після коледжу, вони вступають, зразу хочу сказати, на перший курс, але навчаються на рік менше. Медики, педіатри замість шести – п'ять років, фармацевти чотири роки, стоматологи чотири роки. Так, з кожної спеціальності. Тому, будь ласка, враховуйте це. І якщо у вас є якісь сумніви стосовно е, національного мультипредметного тесту, ви можете е, перескласти його і отримати більш високі коефіцієнти, більш високі бали. Ну і хочу сказати, що кожен тест має відповідну вагову складову, то е, треба вибрати четвертим той предмет, який має найбільшу вагу. Для нас це, в залежності від спеціальності, хімія, біологія, будь ласка, він має коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. І ще хотів би сказати, що Запоріжжя має квоту два на рівні сорок відсотків. Це квота, яка, яку мають абітурієнти з окупованих територій і з територій, на яких проводяться бойові дії. Більш детально про пільги, які за цією квотою, ви можете дізнатися в приймальній комісії. Хочу ще наголосити на тому, що ми продовжуємо набір і на заочну форму навчання, тому теж ми можемо дати на всьому плані інформацію приймальної комісії. Ну і е, я свій виступ чи звернення роблю сьогодні, оскільки через два дні ми починаємо активно вже проводити дні відкритих дверей. Вони будуть проходити по-різному. двадцять четвертого у нас день відкритих дверей для всіх бажаючих. Він буде проходити дуже красиво, але в форматі онлайн. У нас дуже цікаві є презентації, дуже цікаві відеоролики. Це буде двадцять четвертого о п'ятнадцятій годині. А далі ми будемо проводити дні відкритих дверей вже в очному форматі за спеціальностями. За спеціальністю медицина, за спеціальністю педіатрія, стоматологія, фармація, косметологія, лабораторна діагностика, фізреабілітація і та, та, це так всі спеціальності. І ви будете мати можливість прийти сюди в безпечних умовах, абсолютно безпечних умовах, ознайомитися з тим, що на сьогодні є, як побудований навчальний процес. Ну і побачити, що Запорізький державний медико-фармацевтичний університет – це найпотужніший заклад освіти півдня і сходу України, де працює чудовий колектив, і тут є багато чого цікавого, і є всі можливості, щоб ви стали висококваліфікованими фахівцями.